Віталій Баталій Шахів грає проти Жуп Роменс. Так, Нідерланди, рейтинг дві тисячі сорок два. три нуль на його користь. Е? Реально? В цьому дебюті? Може, не в цьому. <clears throat> Так, слон же п'ять, здається. Mm. Ну, б'ю. Як ти розвиваєшся? <clears throat> Три нулі хоче піти. Хоче мені мат ставити. Я хочу три. Ну, може, він також три нулі піде. Якщо я зараз, не знаю, давайте. <clears throat> Так, ну тут може щось провисати. Можливо, так треба просто сказати, що мене ж то на пішака більше. <clears throat> Дай.
Ну, не знаю. Виглядає це сумнівно. Нема пішака, погана структура, цей пішак слабкий. <clears throat> Так. Такий. Тепер поле де п'ять у мене. В моєму розпорядженні. Тепер моя ідея поміняти всіх, залишити йому цього слона з поганим цим. <clears throat> Так, хоч піти же п'ять. Давай шах. Конем б'єш. Ну, давай так. Слона віддам тобі. Цього поміняю. Так, сам хочеш помінятись. Давай. <clears throat> Так, похожу туди-сюди. Поставлю на чорне, щоб слон трошки був обмежений в своїх правах. Да, суперник сюди ходить. Я готовий переходити в ендшпільок. З кінь проти слона. Добре, тоді я активізуюсь. Добре, тоді ще трошки активізейшн. Так, якщо. Не знаю, може кінь де три буде краще стояти. Е...
Ти не ловиш мою туру, не ловиш. Та і так можу стати. Можу так стати. Часу тільки мало. Можеш напасти слоном, якщо хочеш. Да. <clears throat> Так, а це може я й не... Хоча. Хай заходить, і моя тура активізується. Проти таких. Активізував туру на свою голову, ну добре. Навіщо я це зробив? Ну, зафіксую трошки його слабкості. Ну, не прохідний пішак, my friend. Так що ти не думаєш, що тебе все так чудово. Я думаю, що в тебе не чудово все. Він якби в центрі, але я б сказав, що це взагалі віддалений пішак. А.
Оп! От тепер у мене два пішечки. А, я мат отримав. Серйозно? Це серйозно, мат? сімдесят три на сімдесят шість, ну да. Ах. Так, як треба було зіграти, кажеш? Тура б'є. М. І більше пішаків з'їв. Ну, проблема в тому, що якби бліц, ну і не бліц, не бліц, часу мало, і треба зробити багато хороших ходів, не зівнути. Це складно. Я зівнув, тут вже плюс-мінус, у нього навіть краща позиція. Ну, рівно добре. Да, він встиг заблокувати мого пішачка. Тут у нього, як виявилось, хороше. Хороші шанси поставити мені мат. Хто б, хто б, хто про це подумав? Ну, не я.